У Миколаєві презентували друкований каталог оцифрованих мариністичних творів миколаївських музеїв. Проєкт реалізує Агенція розвитку Миколаєва спільно із платформою MyArt за підтримки Українського культурного фонду. Окрім картин Очаківського музею мариністичного живопису, у місті додатково оцифровують ще понад 100 експонатів з колекцій музею суднобудування і флоту та Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна.
В межах проєкту ми оцифрували 422 роботи з 400 запланованих, створили друкований каталог, куди увійшла половина від цієї кількості робіт. Ну і також наповнили і продовжуємо наповнювати сайт цього проєкту. Він називається «Цифрова колекція художнього музею». Він двомовний, каталог також двомовний. І окрім цього, ми ще створили три 3D-моделі. Це оживили, по суті, персонажів з картин.
За словами ініціаторів, цей проєкт є унікальним для Миколаєва і України в цілому, адже саме він відкриє відомих миколаївських художників-мариністів для українців та усього світу.
І це буде спадщина людства, вона вже назавжди залишиться у цифровому вигляді. На жаль, паперовий інколи ну, він боїться там і пожеж, і так далі. І що ще важливо, це залучення молодих поколінь до творчої, художньої, в тому числі спадщини людства, через розповсюдження цифрової інформації щодо музейних зібрань.
Через війну та низку інших причин більша частина оцифрованих експонатів залишається недоступною для дослідників і відвідувачів та зберігається у фондах або іншому надійному місці. А тому цифрова колекція мариністики дозволить розглядати їх з будь-якої точки світу та у будь-який час. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».